Проєкт номер шістдесят три «Активність для кожного. Спорт, здоров'я, спільнота» здобув перемогу у конкурсі «Бюджет участі місто двадцять двадцять п'ять». Його підтримав тисяча триста шістдесят один мешканець Кам'янського. Автор Сергій Єлістратов, вчитель фізичного виховання ліцею інформаційних технологій. Саме на території ліцею за адресою проспект Нескорених, сорок сім планується облаштування сучасного універсального майданчика зі штучним покриттям, воротами, баскетбольними кільцями та волейбольними стійками. Це буде простір, де зможуть займатися спортом школярі, батьки та всі мешканці мікрорайону. Реалізація проєкту дозволить урізноманітнити дозвілля дітей та молоді, сприятиме розвитку фізичної культури і формуванню здорового способу життя. Завершити облаштування майданчика планується вже до нового року.
В минулому році ми вирішили прийняти участь у проєкті «Бюджет участі міста». Вибрали майданчик, зробили проєкт, по ну, всі норми, котрі були щодо проєкту, ми організували, вибрали саме місце, де ми планували зробити це. За мету ми взяли, звісно, розвиток спорту, розвиток фізичних якостей у дітей. І хотіли б ще, щоб мешканці мікрорайону теж приймали участь у фізичному розвитку, грали в улюблені ігри, ігрові, саме ігрові види. Хотіли б, щоб на цьому майданчику проводилися і уроки фізичного виховання, і якісь позакласні роботи. Тим паче наш ліцей вже дво, два роки є переможцем всіх етапів пліч-опліч.
Програма «Бюджет участі» – це дієвий інструмент розвитку міста. Вона дає можливість кожному мешканцю реалізувати свої ідеї. Завдяки підтримці громади та міської влади у Кам'янському створюються нові громадські простори, спортивні та освітні майданчики, які змінюють життя містян на краще.